Слава Україні! Шановні запрошені народні депутати, шановні працівники міської ради, працівники відокремлених управлінь, панове заступники, засоби масової інформації. Під час виборів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року було обрано тридцять чотири депутати міської ради. На позачерговій тридцять шостій сесії Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання присутні
Двадцять два депутати та міський голова.
тридцять шоста сесія Надвірнянської міської ради оголошується відкритою. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Прошу присідати. Шановні колеги, шановні запрошені, шановні представники засобів масової інформації, розпорядження від двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року про скликання позачергової тридцять шостої сесії Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання. Керуючись статтею сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, статті дев'яносто сім Регламенту міської ради, вирішив скликати позачергову тридцять шосту сесію Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року об одинадцятій годині в залі засідань Надвірнянської міської ради. Друге. Винести на розгляд позачергової тридцять шостої сесії міської ради питання про нагородження відзнакою Надвірнянської міської ради депутатського корпусу за мужність та доблесть. Третє. Про затвердження детального плану території для будівництва наземної сонячної електростанції Надвірна, Надвірна водоканал на вулиці Європейського місті Надвірна. Шановні колеги, Перед тим, як перейти до порядку денного, я би хотів зробити невеличке оголошення. Справа в тому, що в нас згідно чинного законодавства проходить відеозапис нашого пленарного засідання. Тому будьмо пильними, будьмо уважними, дотримуємося регламенту міської ради, все робимо згідно чинного законодавства. Дякую. Шановні колеги, шановні запрошені, шановні присутні, сьогодні дев'ятсот п'ятдесятий день повномасштабної кровопролитної війни. дев'ятсот п'ятдесят днів наші мужні і незламні захисники і захисниці впевнено, з гідністю виборють кожний сантиметр української землі, захищаючи Україну, кожного українця та кожного з нас від російського агресора. Та, на превеликий жаль, жертвуючи найдорожчим і найціннішим – своїм життям. Тому хочу, щоб ми всі зараз пом'янули хвилиною мовчання вісімдесят два герої Надвірнянської територіальної громади, а в їхній особі всі герої України з різних куточків українських міст і сіл, мирне населення, які загинули від ракетних обстрілів. На превеликий жаль, для Надвірнянської територіальної громади це вісімдесят два герої України, воїна світла. Пасічний Богдан Васильович, тридцять вісім років, село Гвізд. Угринюк Микола Михайлович, сорок шість років, село Стримба. Рудак Сергій Миколайович, сорок років, село Парище. Лучин Юрій Васильович, сорок чотири роки, місто Надвірна. Петров Віктор Олександрович, п'ятдесят три роки, місто Надвірна. Нагорняк Микола Васильович, п'ятдесят два роки, село Красна. Павлюк Андрій Тарасович, сорок один рік, село Лісна Терновиця. Скорецький Василь Тарасович, двадцять чотири роки, місто Надвірна. Зубко Богдан Дмитрович, п'ятдесят два роки, місто Надвірна. Гандзюк Володимир Ярославович, сорок один рік, село Гвізд. Басараб Руслан Любомирович, сорок шість років, місто Надвірна. Жупник Андрій Дмитрович, тридцять два роки, село Гвізд. Легеньких Василь Ілліч, п'ятдесят дев'ять років, село Лісна Терновиця. Волошенюк Андрій Ілліч, п'ятдесят років, село Лісна Терновиця. Зомреняк Михайло Іванович, п'ятдесят три роки, село Красна. Івасюк Василь Васильович, тридцять три роки, село Стримба. Чава Петро Васильович, двадцять два роки, село Стримба. Іваночко Тарас Васильович, сорок два роки, місто Надвірна. Сенів Андрій Русланович, двадцять п'ять років, місто Надвірна. Позняк Юрій Володимирович, двадцять чотири роки, місто Надвірна. Синоверський Андрій Ярославович, двадцять дев'ять років, село Лісна Терновиця.
Грига Володимир Іванович, тридцять один рік, село Стримба. Петрик Степан Васильович, сорок п'ять років, село Парище. Заїка Юрій Михайлович, п'ятдесят років, село Стримба. Дудка Дмитро Михайлович, двадцять три роки, село Лісна Велесниця. Олефір Ігор Геннадійович, тридцять один рік, місто Надвірна. Григораш Михайло Олегович, двадцять три роки, місто Надвірна. Кепещук Іван Васильович, сорок п'ять років, село Гвізд. Гурбо Віктор Миколайович, двадцять вісім років, місто Надвірна. Шибістий Василь Михайлович, п'ятдесят дев'ять років, село Гвізд. Зіник Василь Юрійович, сорок три роки, село Лісна Терновиця. Юрців Володимир Богданович, тридцять три роки, місто Надвірна. Бакота Ігор Васильович, тридцять чотири роки, село Завизів. Лозик Михайло Петрович, тридцять три роки, село Красна. Каралаш Володимир Петрович, тридцять дев'ять років, місто Надвірна. Ментинський Сергій Михайлович, сорок вісім років, село Верхній Майдан. Насадюк Іван Миколайович, сорок сім років, село Гвізд. Коцюмаха Олександр Григорович, тридцять два роки, місто Надвірна. Ломей Дмитро Вікторович, тридцять три роки, місто Надвірна. Тацяк Степан Іванович, двадцять дев'ять років, місто Надвірна. Железняк Віталій Миколайович, тридцять два роки, місто Надвірна. Рудак Андрій Тарасович, двадцять чотири роки, село Парище. Сенюк Роман Романович, сорок три роки, місто Надвірна. Приймак Андрій Іванович, сорок два роки, місто Надвірна. Попадич Василь Миколайович, двадцять чотири роки, місто Надвірна. Тарасюк Гнат Ігорович, двадцять сім років, місто Надвірна. Нагорняк Михайло Ярославович, п'ятдесят вісім років, село Красна. Кипещук Микола Михайлович, сорок років, село Гвізд. Завальнюк Ігор Михайлович, сорок дев'ять років, місто Надвірна. Павлишин Олег Ігорович, сорок п'ять років, місто Надвірна. Гринішак Олег Юрійович, двадцять один рік, село Назавизів. Яцко Ігор Петрович, сорок один рік, місто Надвірна. Токарук Володимир Ярославович, тридцять п'ять років, місто Надвірна. Непеляк Василь Миколайович, двадцять два роки, місто Надвірна. Ніколаєв Андрій Петрович, сорок три роки, місто Надвірна. Михалків Віталій Ярославович, тридцять вісім років, місто Надвірна. Боднар Іван Михайлович, сорок вісім років, село Красна. Свідрук Володимир Степанович, тридцять два роки, село Завизів. Попадинець Роман Ігорович, двадцять три роки, місто Надвірна.
Коцько Юрій Васильович, тридцять чотири роки, місто Надвірна. Шпинта Тарас Дмитрович, тридцять сім років, місто Надвірна. Карпенко Олексій Ігорович, двадцять сім років, село Лоєва. Янцюк Василь Васильович, сорок дев'ять років, село Гвізд. Ломпас Ярослав Миколайович, сорок один рік, місто Надвірна. Плитус Андрій Романович, тридцять два роки, місто Надвірна. Білак Іван Федорович, сорок п'ять років, село Верхній Майдан. Гавдига Руслан Вячеславович, сорок років, місто Надвірна. Сенцюк Іван Іванович, тридцять шість років, місто Надвірна. Ружило Григорій Іванович, п'ятдесят років, село Мирне. Гаман Володимир Андрійович, сорок шість років, село Мирне. Юськів Степан Романович, сорок один рік, село Молодьків. Дем'янчук Богдан Яремович, сорок років, село Гвізд. Микіцей Віталій Васильович, двадцять дев'ять років, село Гвізд. Янцюк Микола Дмитрович, сорок вісім років, село Гвізд. Легеньких Микола Ілліч, сорок дев'ять років, село Лісна Терновиця. Ковалюк Олексій Олексійович, тридцять років, село Молодьків. Ревуцький Василь Васильович, тридцять чотири роки, село Гвізд. Шоломон Денис Олегович, тридцять вісім років, село Назавизів. Василенко Любомир Михайлович, п'ятдесят років, село Парище. Кочмар Ігор Володимирович, п'ятдесят сім років, місто Надвірна. Єгоров Ілля Тимофійович, тридцять років, місто Надвірна. Гандзюк Дмитро Миколайович, тридцять вісім років, село Гвізд. Вічна і світла пам'ять. Прошу присідати. Шановні депутати, кожного з вас на руках є порядок денний тридцять шостої позачергової сесії Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання з наступними питаннями. Перше питання про нагородження відзнакою за мужність та доблесть Надвірнянської міської ради. Друге питання про затвердження детального плану території для будівництва наземної сонячної електростанції для комунального підприємства «Надвірна водоканал» по вулиці Європейська в місті Надвірна. Чи є зауваження, доповнення до порядку денного?
Якщо немає, ставлю за основу порядок денний тридцять шостої сесії. Хто проти, за, проти, утримались. Чи є зауваження, доповнення до порядку денного? Тоді ставлю за основу в цілому порядок денний тридцять шостої позачергової сесії Надвірнянської міської ради. Хто за? Хто проти? Утрималися? Рішення прийнято. Перше питання про нагородження відзнакою за мужність та доблесть Надвірнянської міської ради. Шановні колеги, шановні депутати, у мене в руках нагорода, яку ми спільно разом з вами, з депутатським корпусом, з управлінням архітектури розробили для нагородження жителів нашої громади, які з перших днів повномасштабного вторгнення пішли боронити українські терени, українську незалежність, її територіальну цілісність. Нагорода за мужність та доблесть. Тому, враховуючи пропозиції від військових частин, враховуючи пропозиції від відділу сектору ветеранської політики, Офісу соціальних послуг, враховуючи пропозиції старост, ми сьогодні пропонуємо на розгляд проект рішення, керуючись статтею двадцять п'ятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рішення міської ради від двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року за відповідним номером про затвердження відповідного положення про нагороди Надвірнянської міської ради, її виконавчого комітету та міського голови, розглянувши подання міського голови, командирів військових частин, старост, відділу сектору ветеранської політики, міська рада вирішила за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності, у зміцненні обороноздатності та безпеки України нагородити відзнакою Надвірнянської міської ради за мужність та доблесть згідно відповідного списку та додатку. Друге. Здійснити організаційному відділу Надвірнянської міської ради нумерацію, облік відзнак та реєстрацію нагороджених громадян. Контроль за виконання цього рішення на секретаря міської ради Тараса Миколайовича Пекарського та керуючого справ виконавчого комітету міської ради Антонюка Олега Богдановича. У вас на руках є безпосередньо список з вісімдесяти військовослужбовців, які на дев'яносто дев'ять відсотків сьогодні перебувають на точці зіткнення в, на фронті під час військового бойового завдання. Більше того скажу, що Надвірнянська міська рада, дякуючи бюджетній комісії, дякуючи вам, депутати, замовила ще певну кількість нагород. Я вважаю, що це тільки початок в зв'язку з тим, що ми брали до уваги в основному це подання військових частин, які зверталися до нас. Ну і зрозуміло, що ми перший почин зробили на минулій сесії, коли ми нагородили десятьма нагородами військовослужбовців з нашої громади, які перебувають в зоні зіткнення сімдесят шостого батальйону сто другої окремої бригади, які ми вже на минулій сесії здійснили. Тому вам пропонується список з вісімдесяти військовослужбовців, які безпосередньо проживають на території нашої громади. Чи є доповнення до проекту рішення? На наступних е, сесіях, а саме до Дня Збройних сил України, є запевненість саме того приватного підприємства, який виготовив нам уже раніше сімдесят нагород, виготовити, Тарас Миколайович, скільки? дев'яносто? вісімдесят шість. Майже дев'яносто. Тому наше завдання, щоб ми сьогодні максимально уважили тих хлопців, які перебувають в зоні бойових дій, і е, також передали ті військові нагороди як командуванням, так само під час чергових поїздок. А завтра, на День Покрови, запрошуємо вас. Ті хлопці, з якими ми зв'язалися, з якими звернувся керівник ветеранської політики, керівник Офісу соціальних послуг, які виявили бажання вручити цю нагороду рідним і близьким. Завтра на Дню Покрови ми будемо вручати саме родинам і сім'ям військовослужбовців, які попередньо дали добро, щоб їм завтра вручити на Майдані Шевченка. Отакий порядок. Є потреба зачитувати всіх військових? Колеги, тут є вісімдесят військовослужбовців з різних військових частин. Подання робили порядок такий. Подання в основному ми брали до уваги подання військових частин, командувач військових частин. Це шістдесят п'ята окрема механізована бригада, це десята гірсько-штурмова, це шістдесят восьма єгерська, це третя танкова, це третя е, окрема штурмова бригада, це е, територіальна оборона, це сто п'ятдесят перший окремий механізований батальйон, це п'ятдесят друга бригада, це Ну, все тут по списку є. сімдесят шостий батальйон Т Р О, двадцять четверта окрема механізована бригада, чотирнадцята, сімдесят дев'ятий прикордонний загін. Це бійці з різних населених пунктів нашої громади. Тому складений список вісімдесят. Скажу більше того, що нагород побільше, потрібно якомога більше. З мотивів конфіденційності, секретності я не маю права зараз сказати в зв'язку з тим, що ведеться запис, скільки жителів нашої громади перебувають в зоні бойових дій, але повірте, це дуже малий відсоток цих нагород, які ми сьогодні тут приймаємо рішення. Якщо є запитання, готові дати відповідь. Будь ласка.
Знову ж таки, скажіть, будь ласка, чи можемо ми е, до цих відзнак ще е, якось матеріально дати, ну, припустимо, п'ятдесят відсотків там, чи сто відсотків е, на проїзд відміну, чи там за водопостачання, тобто в наших силах громади. Це було б.
Дякую, Роман Павлович. Слушне зауваження, щоб ця нагорода мала за собою свою цінність, повагу, шану і любов до хлопців, які нас боронять в Офісі соціальних послуг, в відділі ветеранської політики. Ми постійно розглядаємо і на бюджетній комісії розглядаємо пропозиції, які прописані програмою соціальних послуг. Тобто, то, що сказав депутат, в частині компенсації за комунальні послуги, в частині інших видатків, які приписані програмою, які на даний момент єдині, які фінансуються. Ви ж прекрасно знаєте, що інші напрямки програми, оперативне втручання або допомога на покращення матеріально-технічних, матеріально-побутових умов сьогодні, на превеликий жаль, ми сьогодні не можемо фінансувати, але я думаю, що також, як будуть кошти, ми обов'язково розглянемо інші категорії людей, які потребують підтримки, допомоги фінансової, соціальної і фізичної. Тому звернемо увагу. Я думаю, що однозначно ми е, все зробимо для того, щоб депутати, які зверталися, щоб ця нагорода мала за собою відповідну функцію, щоб хлопці розуміли, що ця нагорода – це не тільки нагорода, але за, за неї дуже багато є е, пільг для військовослужбовців, які сьогодні перебувають і наражають себе на небезпеку на східних теренах нашої держави. Дякую. Як ми поступаємо? Зачит... Є потреба зачитувати всіх хлопців? Всі побачили, шановні колеги, всі побачили, що тут дуже багато є наших знайомих, які перебувають у різних військових формуваннях, частинах на Сході. Тут є люди як поважного віку, які мають віки п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, і ті, які присягнули присязі захисту держави на протязі останнього року. Тому дякую Офісу соціальних послуг, керівнику сектору ветеранської політики за те, що максимально в стислі терміни ми зібрали інформацію. Основний акцент був зроблений на те, щоб хлопці безпосередньо перебували в зоні бойових дій. Я думаю, що це правильно, відповідально і справедливо.
Колеги, тоді ставлю на поіменне голосування проект рішення, який я вам щойно зачитав, який у вас на руках. Тарас Миколайович, хочете щось додати? Дякую. Андрійович за. Андросова Тетяна. Боднарук Євгеній. Будзак Василь.
За.
Вацик Роман. Вінтоняк Тарас. Гнатюк Василь. Гурмак Надія.
За.
Землюк Тетяна. Дробаха Зіновія. Зіняк Тарас.
За.
Кащенко Ірина.
За.
Ковальчишин Дмитро.
За.
Костик Андрій. Купчик Наталя.
За.
Левицький Андрій. Левкун Ярослав. Мажак Роман.
За.
Малахова Оля. Мандзюк Володимир.
За.
Марковецька Марія. Микитин Андрій. Нагорник Богдан.
За.
Новосельський Тарас. Пекарський Тарас. Рудяк Тарас. Севрилов Степан. Туєшин Олег. Турій Василь.
За.
Цибулько Євгеній. Чих Іван. Чуприна Володимир. Штогрин Сергій. Юрчило Марія. Дякую.
За двадцять чотири.
Рішення прийнято. Колеги, продовження цього проекту рішення. Ця нагорода, щоб ви зрозуміли, якщо ви бачите, наприклад, в цьому списку або когось не побачите, це є початок нагородження хлопців, які зараз в зоні бойових дій. Ми однозначно розглянемо всі пропозиції, як від депутатського корпусу, як від військових частин, але ми, зрозуміло, ми не можемо водночас, бо є тендерні процедури, закупити там тисячу нагород. Ми поетапно, ну і виготовлення, Тарас Миколайович, відповідного замовлення складає плюс днів.
шістдесят. Це тридцять три тижні, три місяці.
Три місяці. Тому стараємося до кожного дня, чи День Покрови, чи до Дня Збройних сил України, щоб ми виробляли списки, дякуючи Офісу соціальних послуг і відділу ветеранської політики, і ми всіх, без виключення, хто перебуває в зоні бойових дій, нагородили цією відзнакою. Дякую. Друге питання. Про затвердження детального плану території для будівництва наземної сонячної електростанції. Будь ласка, Іваніщак Мар'яна Станіславівна. Проект рішення на сторінці
Про проект рішення на сторінці чотири.
чотири. Так, чотири п'ять. Запитання до Мар'яни. Колеги, повно, повноцінне технічне рішення, використовуючи те, що сьогодні сесія, щоб ми прискорили процес виготовлення П К Д і комплексної експертизи даного питання. Тому, з вашого дозволу, включили дане питання в позачергову сесію, щоб не чекати і не затримувати процес. Запитання до мене, до Олега Володимировича, до Мар'яни Станіславівни.
Колеги, можна ставити на поіменне голосування? Можна? Андрійович за. Андросова Тетяна. Боднарик Євгеній. Будзик Василь. Вацик Роман. Вінтоняк Тарас. Гнатюк Василь. Гурмак Надія. Земік Тетяна. Дробаха Зиновія. Зінік Тарас. Кащенко Ірина. Ковальчишин Дмитро. Костик Андрій. Купчик Наталя. Левицький Андрій. Левкун Ярослав. Межак Роман. Малахова Оля. Мандзюк Володимир. Марковецька Марія. Микитин Андрій. Нагорняк Богдан. Домосельський Тарас. Пекарський Тарас. Рудяк Тарас. Саврилов Степан. Туєшин Олег. Турій Василь. Цибулько Євгеній. Чих Іван. Чуприна Володимир. Шторин Сергій. Юрчило Марія. Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, дякую всім за увагу. Дякую за плідну, ефективну працю до позачергової сесії. Хочу вам всім подякувати за допомогу Збройним силам України. Тому тридцять шоста позачергова сесія міської ради восьмого демократичного скликання оголошується закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!